Зараз хочу розповісти вам про такі байки. Ви чули таку історію? Я не знаю, звідки вона шириться, але вона як вірус, знаєте, вірусна така історія. Це ще розказували діди і дядьки, яких я знаю. Знаєте, що вони казали? В мене така собака була, вона запускає в двір, але не випускає. Я думаю, йо-майо, що ви от городите? От реально задумайтесь, запускає охоронна собака в двір. Взагалі розумієте сам смисл? Запускає в двір. Як це охоронна собака запускає в двір? Такого не буває. Тобто вона повинна охороняти двір, а тут вона чужого запускає. Тобто він пішов, все, що захотів, взяв, а потім, коли виходить, вона його не пускає. То він перелізе, вилізе з іншої сторони, з чорного ходу чи ще десь. Дам вам пораду, не слухайте людей, які вам розповідають байки різні про охоронних собак. Скажіть, а ну покажи, як працює. І коли починаємо дивитися, чи на самом ділі це так, вони знайдуть 10 тисяч відмазок, скажуть, ну він там щас там не до цього, там іще щось. Тому, якщо вам розповідають, що їх охоронні собаки, у нас в Україні всього 5% охоронних собак і професійних людей, яким цим займаються. Тому, якщо хтось там вам розповідає, яка в нього крута собака, краще один раз подивитися, чим 200 разів послухати. Я бачу собак, які істерично гавкають, але не охороняють свій дім. Я бачу дуже багато перезбуджених собак, і власники думають, що вони в них охороняють. Повірте, ті, у кого є охоронні собаки, вони просто від цього кайфують. Ми знаємо, де купувати таких собак, ми знаємо, як готувати таких собак. Тому, якщо вам потрібна професійна допомога в тому, щоб знайти таку собаку чи підготувати, звертайтеся до нас, все допоможемо на високому рівні і не будете займатися дурньою, от, і слухати ці байки. Охороняти може тільки охоронна собака, на цьому точка. Звертайтеся, з усім допоможемо. Всього гарного, дякую за увагу. І можете, до речі, написати свої випадки з такими історіями. Буде дуже цікаво почитати ці басні, реально. Вони будуть як прикладами для інших відеороликів. Всього гарного, до побачення, побачимося в наступних роликах.